На Ужгородщині запустили у виробництво дві автомобільні новинки, різні за характером і вартістю. Перша модель стильна, спортивно-молодіжна, коштуватиме від 17 тисяч доларів. Друга представляє більш дорогий клас швидкісних автомобілів, ощадливих до пального. Вартуватиме модель від 32 тисяч доларів.
Саме сьогодні остаточний зранку був тест-драйв двох машин, які ми склали тут уже на підприємстві. І по результатам цього тест-драйву було отримано дозвіл на серійне виробництво. Це заплановано давно, ще в минулому році. Ми для цього йшли, тобто не один день. Тому що для того, щоб ця машина з'явилась тут, певні спеціалісти проходили навчання в Чехії.
Так, поява нових моделей не тільки розширює асортимент автомобілів для українського споживача, а й дозволяє збільшувати штат працівників заводу. Сьогодні їх 360, однак іще у 2008-му було більше тисячі. Так само і з обсягами виробництва, які до кризи сягали 30 тисяч одиниць на рік, а скоротились удвічі, при тому, що потужність виробництва дозволяє продукувати і 50 тисяч автомобілів на рік. Утім, як і для багатьох підприємств, основним завданням заводу в минулі роки було не розжитись, а вижити.
Выжить можно только тогда, когда ты понимаешь, что у тебя есть абсолютно четкий и понятный план. Безусловно, страна находится в очень тяжелом и сложном положении. И я думаю, с одной стороны, это сложность, с другой стороны, невероятная возможность. Если Украина подготовит абсолютно понятный и ясный, четкий план с конкретными предложениями по модернизации экономики, созданию рабочих мест, я уверен, что у нас есть прекрасная возможность отстроить и построить новую страну.
І крок у цьому напрямку влада зробить уже в найближчому майбутньому, запевняє керівник області Валерій Лунченко.
Я буквально вчора мав зустріч із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Наші цілі будуть і мета наша направлена виключно на, скажімо, пом'якшення умов співпраці із інвесторами. В цьому році будуть зареєстровані перших 10 інвестиційних парків, серед яких Закарпатська область є серед пріоритетних.
Індустріальні парки чи так звані вільні економічні зони зі спрощеними умовами оподаткування та сприятливим інвестиційним кліматом Валерій Лунченко назвав єдиним на сьогодні реальним механізмом пожвавлення української економіки, зокрема закарпатської.